С З Ч у війську. Верховна Рада дев'ятого січня продовжила термін дії закону про добровільне повернення із С З Ч. Закон діятиме до першого березня. Про це повідомила на своїй сторінці Ірина Верещук. Самовільне залишення частини – складна і болюча тема нинішнього часу. Своїми міркуваннями про С З Ч жителі громади поділилися з нашими журналістами. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Я не виправдовую хлопців, але, можливо, їм занадто важко, ну, знаходитися там без е, заміни, тому їх дуже легко зрозуміти. Хлопці втомлюються, їм не дають можливості відпочити, е, хоча б пере, переключитися трошки. І тому, я думаю, можливо, якісь умови складні, там різні бригади, різні, різні командири, і тому вони реагують так, скажімо, е, ну, вже вкрай.
Це явище дуже погане, але я вважаю, що в цьому винна в першу чергу влада країни, бо немає належних умов і для наших бійців. Люди, які йдуть нас захищати, все мають придбати за свій рахунок, по-перше. По-друге, оце забезпечення грошове, воно, ну, в ніякому разі не відповідає потребностям, да, потребам людей.
Військовий, якщо дає вже якусь присягу, якщо він якісь обов'язки бере на себе, то він має їх виконувати. Це, це такий військовий порядок, напевно. А якщо людина порушує, значить, вона порушує військовий порядок, який існує. Це, звісно, недобре. Якщо людина бере на себе обов'язок, вона має дотриматись його.
Я розумію, і країну треба комусь захищати, це теж важливо. Для мене це реально дуже складне запитання, тому що п'ятдесят на п'ятдесят. Я і підтримую тих, хто не хоче помирати ні за що, не отримавши ні кошти потім, а якщо ти інвалід, помер погано, інвалід погано, ну, зовсім. І все таки, все ж таки, якщо б не наші захисники, ті, хто дійсно по серцю туди пішли, я не знаю, нас захищати, то ми б тут, мабуть, вже й не жили, того що не було б, не було б країни вільної.
Что мы защищаем, если везде коррупция? Вроде бы, как говорится, те, те же самые недра, леса, газ, вот это вот все. Оно не принадлежит народу. Заводы тоже самое не принадлежат народу. Это частный бизнес. У людей только в мозгах только своя семья. Защита только своей семьи. И я считаю, что Ой. Ну это ж вы вырежете, я же не скажу, что это людей просто отправляют на убой. В угоду м, не Украины и не украинского народа.
Тому що ротація має бути. Воїни, які вже майже три роки на фронті, мають вже якийсь відпочинок. Вони вже віддали все, що можна, навіть і здоров'я іноді, і, і ногу, і руку, але вони знову на фронті і на фронті. То чому Україна не може подбати про те, щоб ті, хто вміє стріляти, має зброю, не йшли на їм на заміну? Це ж нечесно, непорядно, по суті, і безвідповідально. Така моя думка.
Люди жити хочуть, мабуть. Страх. Напевно, це сама важлива причина.
Що робити, аби такого явища не було?
Зупинити війну. Такого не буде. Тільки це рішення. Треба якісь рішення приймати, тому що люди вже, ну, занадто устали, як на українськи сказати, втомилися, да.
Втомились.
Людям страшно, люди, люди хочуть майбутнє, люди хочуть виховувати своїх дітей, вирішувати якісь свої власні питання і жити.